Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. Новий удар по Єйську у середу. Телеграм-канали пишуть, що під час останньої тривоги над Єйськом в середу було збито міг тридцять один, вже десятий літак за останні дні екстра класу. Мабуть, таки еф шістнадцять дійсно вже в Україні, і хлопці роблять чудеса. сорок вісім загиблих російських пілотів під час останніх вибухів обстрілів були такі, що загинули у вогні в казармі під час нічних атак зе ес у. Після потужного вибуху, за словами місцевих мешканців, небо піднявся чорний стовп диму. У бік узбережжя після інциденту помчали швидкі та гелікоптер. Телеграм-канали пишуть, що у казармах на узбережжі загинуло понад сто окупантів, різний профіль та спеціальності. Утім, так було багато пілотів Єйську. Вони хотіли зробити новий аеродром на стратегічну базу для запусків шахедів, не вдалося. У той же час через численні атаки на російські нафтопереробні заводи і нафтосховища Росія скоротила виробництво палива, повідомляє Ретор з посиланням на джерела в галузі. За інформацією агентства, внаслідок ударів лише у першому кварталі двадцять першого року близько десяти російських ен пе зе зупинили роботу від нафтобази «Флагман» у Пролетарському Ростовської області після шістнадцяти днів пожежі. Залишилося небагато. Цю нафтобазу у ЗМІ найчастіше називають по-старому «Кавказ». Перейменували її у квітні двадцять третього року. Дрони атакували підприємство вісімнадцятого серпня двадцять четвертого року. Цього ж місяця безпілотники ударили по ще одному стратегічному об'єкту російського військово-промислового комплексу в Ростовській області – нафтосховищу база номер сім або «Атлас» в Кам'янському районі. За даними НАСА Фармс, від тридцять першого серпня площа пошкоджень від кожної пожежі перевищила сім квадратних кілометрів. А осінь розслідувачі Ем Ті Андерсон опублікував схему пошкоджень Кавказу на двадцять третє серпня. Вже тоді п'ятнадцять резервуарів було знищено, три частково пошкоджено, це дев'яносто тисяч тонн палива. Стан ще тридцяти трьох резервуарів невідомий. На Атласі знищено щонайменше три резервуари, тобто ще п'ятнадцять тисяч тонн, повідомляє видання «Полігон». Останні кілька місяців дрони регулярно атакують об'єкти на території Росії, бази військово-повітряних сил, нафтосховища, нафтопереробні заводи, склади боєприпасів, командні центри. У серпні внаслідок ударів по нафтобазах на ен пе зе виробництво дизельного палива в Росії скоротилося на сім з половиною відсотка порівняно з червнем, повідомляє агентство Ретор з посиланням на джерела в галузі. Московське ен пе зе атакували першого вересня. В результаті зупинено роботу установки «Європлюс». До складу установки «Європлюс», на яку припадає близько п'ятдесят відсотків загальної потужності заводу з первинної переробки. Також входять установка реформінгу потужністю один мільйон тонн на рік та установка гідроочищення дизельного палива потужністю два мільйони тонн на рік. Минулого року обсяг переробки московського ен пе зе становив одинадцять цілих шість десятих мільйона тонн сирої нафти, пише Reuters. Московське ен пе зе Перлина європейської частини Росії, тому що він переробляє десь на рівні дванадцяти мільйонів тонн нафти на рік. Якщо Росія вся переробляє на рівні триста тридцять мільйонів тонн, то це більше ніж три відсотки від загальної виробничої потужності, зазначає авіаційний експерт Костянтин Криволап. Московський ен пе зе – один із найбільших платників податків у Росії. Підприємство виробляє бензин, газойль, мазут та авіаційне паливо. Саме тому завод є стратегічно важливим об'єктом російського ве пе ка. Це зупинка роботи Європлюс істотно позначатиметься на забезпеченні Центрального федерального округу продуктами нафтопереробки, особливо Москви, тому що десь тридцять п'ять відсотків на ринку Москви та Московської області цей завод займає, і це граничне значення, яке йому дозволяє без штрафів спілкуватися з антимонопольним комітетом, прокоментував Костянтин Криволап. Цікаво, що Москва сама перетворила свої нафтосховища на привабливу ціль для атак безпілотників. Річ у тому, що багато з них, особливо ті, які як Атлас або Кавказ, були побудовані в період холодної війни. Спочатку розташовувалися під землею, але згодом знадобилося провести їх капітальний ремонт, і уряд ер еф вирішив перенести нафтобази на поверхню. У травні двадцять четвертого року безпілотники вже атакували нафтобазу Кавказу Пролетарську. Тоді пожежу швидко загасили. Після цього знову стали резервуари від зв'язку. Тепер нафтосховища, можливо, знову почнуть закопувати. чотири вересня Ростехнагляд опублікував наказ, який знімає обмеження щодо використання підземних сховищ. А поки що Кремль засекретив дані щодо виробництва палива і заявив, що продовження заборони на експорт бензину до наступного року. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.